Отже, сьогодні говоримо про проєкт bums. Відразу починаємо. У телеграм-каналі Павела Дурова вийшов такий пост, давайте його перекладемо, де написано, що Telegram збирається представити десять нових функцій для mini-apps, що дозволить розробникам створювати десятки нових видів програм та ігор у Telegram. Ну і бачите, там з'являться повноекранний режим, ярлики головного екрану, відправка подарунків і так далі. Але нам цікаві саме фотографії, які тут прикріплені до ось цього поста. Якщо ось вгору погортати і натиснути на буквально першу фотографію, то ось тут збоку якраз і є ігра bums. Далі можна ще погортати, тут є ще інші там ігри. Ось, допустимо, Cats, так там ось. І ось знову bums. У свою чергу проєкт bums у своєму телеграм-каналі написав, що, також перекладаємо, вони написали, що дякую за згадку. Тобто, можна сказати, таким способом Павел Дуров згадав про цей проєкт у своєму постові. А це як не як, ну, якийсь плюс проєктові. І якщо ви раптом ще не берете участь в цьому проєктові, то ось можете приєднатися і також спробувати щось на ньому заробити. Йдемо далі, також в них тут є, бачите, якась така колаборація із проєктом Cats. У цьому місяці вони додають у магазини новий ексклюзивний одяг. А як ми знаємо, Cats також залістився, да, хоча я з нього небагато заробив, але все ж суть в тому, що він залістився, да, і хоч щось там можна було отримати. Тому з bums я також думаю, що щось там вдасться заробити. Пізніше розповім, що саме там потрібно прокачувати, щоб отримати якомога більший airdrop. Ще вони викладали ось такий пост, давайте я так приближу. То тут з'являється надпис, що скоро буде airdrop, як ви ось бачите. Я особисто думаю, що на airdrop також нам залишилося чекати буквально небагато часу. Особисто я думаю, що десь у листопаді вже має бути лістинг. Ну це моя особиста думка. Йдемо далі, значить, тут ще є ось такий пост, де вони написали, що якщо ви запросили до гри більше ста друзів, вітаємо, ви вже бачите свої винагороди в особистому кабінеті. Ви отримуєте бонуси, частку витрат ваших друзів у Telegram Stars. Тому, якщо хочете, бачите, можна запросити більше ста друзів, і ще ось якусь частку від витрат ваших друзів можна також отримувати. Тому, як я вже говорив, можете робити відео на YouTube, там у TikTok, у Instagram і так далі. І ще тут була в них якась тон-конференція, і також тут згадували про проєкт bums. Також бачите, що там є Catizen, Hamster Kombat, той, коротше, X-Empire, Major, Dogs, bums, YesCoin, Bloom і Cats. І, в принципі, багато з цих проєктів уже залістилися. Тому я думаю, що інші проєкти також мають заліститись. А серед тих проєктів, в яких ми взяли участь, це Major, оцей bums, да, про який ми це сьогодні говоримо, і YesCoin, до речі, про який я навіть взагалі вже забув. Потрібно буде перейти там глянути взагалі, що там взагалі робиться. Тому наша задача просто у цих проєктах Major, bums і YesCoin. Ну, YesCoin я ладно ще не заходив, там погляну. А оце Major і bums, поки є час, потрібно якомога краще прокачатися, щоб отримати якомога більший airdrop. До речі, коли ви дивитеся це відео, то Major, напевно, вже і пізно заходити. Я просто не знаю, коли це відео вийде, тому можете на всякий випадок просто зайти туди перевірити. Про це розповів, тепер давайте скажу, що тут можна робити, щоб спробувати щось заробити. Посилання на цей проєкт я залишу в описі під відео, тут я натискаю на Tap The Bum. Відразу я отримую офлайн бонус, натискаю на Nice. Тут пасивно також можна збирати монети. Ще якийсь бонус отримав. Значить, тут можна просто клікати, да? Так само, як і в клікерах, да, там просто клікайте, бачите, енергія закінчується, ви перестаєте клікати, енергія відновлюється. Можна у апгрейд прокачувати ось ці характеристики, щоб у вас була більша ємкість енергії, щоб вона там швидше відновлювалася, щоб за кліки ви більше монет отримували і так далі. Ще можна пасивно отримувати ці монети протягом трьох годин. Для цього потрібно прокачувати різні штуки ось у цих трьох розділах. Допустимо, ось оце прокачую, і я там отримую плюс триста шістдесят одну монету, я більше отримуватиму за годину. Далі можна ще перейти у розділ City, внизу, бачите, написано, потім у Lottery, і тут щось таке схоже на комбо, як ото в інших багатьох проєктах. Просто потрібно якби ввести правильну комбінацію ось цих картинок, і за це ви отримаєте плюс два мільйона монет. Допустимо, сьогодні, ось третього листопада, я виставив у свій телеграм-канал комбінацію, яка є правильною на сьогодні. В основному я не виставляю, адже ви можете зайти просто там на YouTube або у Твіттері, да, пошукати ці правильні комбінації, їх там дуже легко знайти. Ще можна у розділі City натиснути на Mystery Box і тут теж відкривати кожного дня безкоштовний Mystery Box, і з нього вам можуть випасти там різні якісь бонуси. Мені ось, допустимо, випав, а ні, він вже закінчився, ну коротше, автотап мені ось це випав, я не пам'ятаю, наскільки там на годину чи наскільки, але суть в тому, що він мені випав. Ще можна, якщо перейти у останній розділ, то тут є кнопка Go, і можна кожного дня сюди заходити і клеймити, ось бачите, різні нагороди. За двадцять восьмий день якусь ви штуку отримаєте, карточку чи що це, я не знаю, чи скін. А за двадцять сьомий день ви отримаєте шістдесят мільйонів монет. А це така велика кількість, і тут можна так нормально прокачатися. Ну я лише на другому дньові, да, ну що я, пропустив я, да, там день, і мене, бачите, назад вернуло. Просто натискаю на Claim, і все там плюс двадцять тисяч монет отримав. Ну і звісно, можна запрошувати друзів. За те, що ви запросите друга без Telegram преміума, ви отримаєте плюс п'ять тисяч монет. А якщо друг матиме Telegram преміум, то плюс двадцять п'ять тисяч монет. Тепер, якщо уверху натиснути усюди в меню, потім натиснути на airdrop, то це тут можна якраз під'єднати ваш гаманець, Connect Wallet, Connect, ну і потім його під'єднуєте. І тут написано, що можете поставити на паузу відео, там почитати повністю, що тут написано, або просто перекласти, ну тут вже як хочете. Але основне, що тут написано, що дата airdrop буде анонсована пізніше, і що якби кількість токенів, які ви отримаєте, буде залежати від, коротше, як я зрозумів, від кількості монет, які ви назбирали протягом гри, від кількості якби монет, які вам оформляться за годину, ось бачите, в мене вверху написано, і від кількості друзів, які ви запросили. Ну це я так переклав, да, можете там детальніше, прямо щоб слово-слово було правильно, там перекласти вже перекладачові. Тому, в принципі, якраз потрібно просто там збирати монети, прокачувати ось ці карточки, да, всякі штуки, щоб у вас якомога більша кількість монет фармилася за годину, і запрошувати якомога більше друзів. Ось це такі три критерії, від яких буде залежати кількість токенів, які ви отримаєте. Тепер хоч зрозуміло, що саме нам потрібно прокачувати. А якщо ти хочеш спробувати заробити на ботові, на якому, я думаю, можна буде заробити приблизно від п'яти до ста доларів, тоді дивися ось це відео.